Вітаю, друзі! Ця страва чимось нагадує ліниві голубці, але готується значно швидше. Ніжна капуста, соковитий фарш, ароматні спеції – усе це готується на одній сковороді. А на смак як щось дуже домашнє і неймовірно смачне. Тож готуємо! Усі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. Для такої смачної страви нам потрібно всього та нічого. 600 грамів фаршу, у мене свинячий, молода капуста близько 500-600 грамів, одна або дві цибулини, залежно від розміру, та одна середня морквина. Спеції додаватимемо вже в процесі, орієнтуючись на свій смак. Для початку підготуємо всі продукти, щоб потім готування йшло легко, без метушні. Починаю з цибулі, очистила і нарізаю дрібними кубиками. Сильно не дрібню, просто як для звичайної засмажки. Моркву натираю на терці, не дуже дрібно, щоб вона зберегла текстуру. Тепер капуста. Беру невелику голівку молодої капусти. Краще, якщо вона буде соковита, хрустка, така, що легко ріжеться і швидко готується. Нарізаю її кубиками приблизно 2 на 2 см, шматочки компактні, але не мілкі, щоб добре тримали форму. Складу нарізану капусту в миску, вона знадобиться трохи пізніше. Тепер сковорода. Ставлю її на середній вогонь. Наливаю приблизно 2 столові ложки олії. У мене звичайна соняшникова. Даю сковороді добре розігрітися. Паралельно на другу камфорку ставлю каструлю з водою. Додаю сіль і чекаю, щоб вода закипіла. Викладаю цибулю на розігріту сковороду і обсмажую до м'якості, щоб з'явився приємний солодкуватий смак. Як тільки цибуля стане прозорою, додаю моркву, перемішую і обсмажую разом кілька хвилин до м'якості моркви, але не пересмажую. Коли овочі вже майже готові, додаю фарш. У мене свинячий, але підійде й курячий, яловичий або асорті. Гарно розподіляю фарш по сковороді, розбиваючи лопаткою, щоб не злипався в грудочки. Даю йому обсмажитися разом з овочами приблизно 10 хвилин на середньому вогні до повної готовності м'яса. Як тільки фарш перестає бути рожевим, додаю сіль і чорний перець до смаку. Через хвилину-дві додаю 2 столові ложки домашнього томатного соусу, можна й кетчуп або томатну пасту, а ще краще свіжий помідор. Він додасть особливий аромат і свіжість. Додаю паприку 1 чайну ложку, трохи сушеного часнику, теж чайну ложку і половину чайної ложки хмелі сунелі. Ця пряність додає глибини аромату.
Добре перемішую, щоб м'ясо вібрало всі аромати. Зменшую вогонь до мінімуму, накриваю кришкою і залишаю тушкуватися на 5-7 хвилин. Нехай усе добре поєднається і стане ще смачнішим. Поки м'ясна основа доходить, займемося капустою. У каструлі вже закипіла вода, викладаю туди капусту. Після повторного закипання даю покипіти 2-3 хвилини. Для молодої капусти цього цілком достатньо. Нам не потрібно її повністю варити, лише трохи пом'якшити. Коли капуста стала ніжною, виймаю її шумівкою або просто зливаємо воду через друшляк. Трохи струшую, щоб вийшла зайва рідина, і перекладаю капусту до сковороди з м'ясом. Перемішую і маємо дуже апетитну страву, ароматну й соковиту. Даю їй ще 2-3 хвилини протушкуватися разом, щоб усі смаки з'єдналися, і страва готова. За бажанням можна посипати зеленню. Вона виходить соковита, ароматна, нагадує класичні голубці, тільки готується швидше і без зайвої мороки з листям. Аромат стоїть неймовірний. Можна подавати просто з хлібчиком, зі сметаною або ж як самостійну страву. Ідеально, коли хочеться швидкого, але по-домашнього смачного обіду чи вечері. Якщо рецепт вам припав до душі, збережіть його, приготуйте і поділіться враженнями в коментарях. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей на кухні, всім миру та добра!